До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання шановним телеглядачам. Традиційно ми продовжуємо інформувати. З приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Кліп з нагоди 70-ї річниці від дня народження Ігоря Білозора. Вдосконалення навичок працівників Золочівського районного управління Головного управління ДСНС України. Стерилізація від іноземних волонтерів. Про ці та інші новини далі у випуску. На базі притулку для тварин «Степ» зібралися найкращі волонтери, іноземці та провели безкоштовну стерилізацію тварин. Більше інформації у сюжеті. За місяць роботи іноземних волонтерів вдалося простерилізувати 1251 тварину, більшість з яких безпритульні собаки. Величезна робота була проведена по організації та проведенню самих операцій. Були залучені професійні ветеринари з усього світу.
Проводиться стерилізація тварин безпритульних, тварин навколишніх сіл, які потребують безкоштовної стерилізації та допомоги. Стерилізуємо кішок, собак. Ну, планується в день стерилізувати близько 70 тварин.
Було складно і в той же час неймовірно захоплююче. Після кожного такого досвіду всі отримали нові навички та знання від іноземних колег. З кожним днем вдосконалювалися і ставали кращими лікарями.
Ми знову повернулися цього року. Минулого року ми стерилізували 500 тварин, і ми хочемо зробити те саме цього року. І сподіваємося стерилізувати більше, ніж 500 цього разу.
How is important to sterilize animal?
Дуже важливо стерилізувати, бо інакше у них буде так багато дитинчат, і вони не матимуть гарного життя. Вони можуть бігати по селах, кусати людей і утворювати великі групи. І це проблема. А також вони можуть поширювати хвороби, тому стерилізація дійсно допомагає знизити їхню чисельність, щоб покращити їхнє благополуччя.
Досвідчені лікарі працювали над тим, аби якомога якісніше та безболісно зробити стерилізацію.
Так, важливо стерилізувати домашніх тварин. Це допомагає їм залишатися здоровішими, особливо тих, хто живе на вулиці або був покинутий. Ми хочемо, щоб вони мали щасливе життя, і чим більше ми їх стерилізуємо, тим краще для територій.
What is difficult to sterilize a cat or dogs, and it does not matter?
З більшими собаками може бути трохи складніше через хвороби, які вони мають. Вони також більш схильні до кровотеч, що може трохи ускладнити справу. Також вони можуть бути трохи більшими та товстішими за розміром, що трохи ускладнює це. Але для цього потрібно більше фізичних зусиль це зробити.
В цей день, коли робота кипіла, ми мали змогу поспілкуватися з найдосвідченішими волонтерами-ветеринарами.
Було виявлено, що стерилізовані собаки та кішки живуть довше, вони здоровіші, їм не потрібно турбуватися про інфіковані матки чи мастит під час народження цуценят. Собаки менше б'ються, вони не гуляють, їх не здивають машини, вони не гинуть з інших дурних причин.
Stupid reasons.
How should take care about cats or dogs after sterilization?
It's a good idea.
Після стерилізації гарною ідеєю буде почекати, поки рани не загояться, зазвичай через 5-7 днів.
5 to 7 days.
Okay, maybe I didn't ask you, you would like to say to our audience you have opportunity.
This is my first time.
В Україні я вперше, і цей перший досвід, він дуже незабутній.
A esterilização
Цей час це дуже важливо, особливо для боротьби з хворобами, які можуть передаватися людині, такими як сказ, до прикладу. У катастрофічних ситуаціях, у випадку війни, як є зараз, постійно виникають в тварин хвороби, що передаються від тварин до людей. Тому стерилізація потрібна для безпеки. Ось чому дуже важливо інвестувати в цей процес стерилізації.
De esterilização.
В загальному роботу лікарі виконували якісно та на досить професійному рівні. Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online. 24 березня 70 років від дня народження легендарного українського композитора, народного артиста України, художнього керівника ВІА Ватра Ігоря Білозора. Його пісні стали символом української естради і залишилися поза часом. Тож композиція «Ніби вчора, рідна мамо» звучить від гурту «Зоряне намисто» Бродівської школи мистецтв.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї.
Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею туркотіли ви мені.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав.
Верби коси розпустили, до водиці нахилились, вітер в краї нашу пісню засівав.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки митей світанкових відійшло.
Літа сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, Щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
Рятувальники Золочівщини вдосконалюють свої професійні навички. Відтак, на базі 5-го державного пожежно-рятувального загону відбулися навчання із рятувальниками Золочівського району за напрямком гасіння внутрішніх пожеж. Увага на екран. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали своє життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять.
Фахівець з профорієнтації Зборівського відділу Тернопільської філії обласного центру зайнятості Ольга Грицюк провела для безробітних інформаційний семінар «Генеруй бізнес-ідею та розпочни свій бізнес». Під час семінару учасники дізналися про можливості відкриття власної справи, ознайомилися з інформацією про урядовий проєкт «Є робота» за напрямками «Власна справа» і грант для ветеранів та їх подружжя на створення або розвиток власного бізнесу. Безробітні дізналися, як стати учасником програми і які кроки для цього потрібно зробити. В селі Горенка Кременецької громади міський голова Андрій Смаглюк спільно зі старостою Горинського старостинського округу Василем Бойком та старостою Катеринівського старостинського округу Вікторією Дрегель поклали квіти та вшанували пам'ять учасника боїв під Крутами Миколу Лизогуба. Приїхав Микола Якович до Києва на навчання у гімназії. За спогадами навчався у 5-й Київській гімназії. У 1914 році член таємної організації самостійників брав участь у виданні газети «Вільна думка». Навчався на медичному факультеті в університеті Святого Володимира. До того, як взяти участь у бою під Крутами, він прийшов до своєї двоюрідної сестри Ольги, аби попрощатися. Жінка хотіла відмовити його, але він сказав: «Йдуть усі мої товариші, я не можу не піти». Під час бою під Крутами 30 січня 1918 року потрапив у полон і був розстріляний більшовиками. 19 березня 1918 року похований на Аскольдовій могилі у Києві. Вклоняємось світлій пам'яті героїв, які боронили Україну у всі часи, та слава мужнім героям, які боронять нашу землю сьогодні. Із метою увічнення громадянської національної відваги, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідно вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулися заходи по вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні. Захід розпочався з хвилини мовчання за загиблими та виконання державного гімну України. Відправили молебень отці Степан Жукровський та Юрій Толочний. Священнослужителі наголосили на важливості збереження пам'яті про героїв та єдності українського народу у боротьбі за свободу і незалежність. Красненський селищний голова Роман Фурда та член громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича» Володимир Михайлюк поклали квіти до пам'ятника Героям Революції Гідності та всім захисникам незалежності і соборності України. Ведуча заходу Віолета Антонишин виконала проникливу пісню, що зворушила серця присутніх. Події 11-річної давнини, коли Герої Небесної Сотні зуміли рішуче стати до боротьби із злом, заплативши за перемогу надвисоку ціну власне життя, залишаються у серцях українців. Саме в ці лютневі холодні дні 2014 року Майдан Незалежності у Києві омився кров'ю десятків українців. Вони, не шкодуючи свого життя, проявили волю, сміливість і відкрито заявили свою позицію, яка змінила хід історії нашої держави.
Сьогодні ми розуміємо, що Герої Небесної Сотні без перебільшення стали першими жертвами російсько-української війни. Вони були звичайними людьми, але стали героями. Віддавши своє життя за Україну, вони назавжди закарбували свої імена в історії. Вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників Революції Гідності, громадськість запалила лампадки та спільно склала молитву за мир і перемогу України. Цей день став нагадуванням про нашу відповідальність за майбутнє та необхідність зберегти цінності, за які боролися герої. Зробимо наші громади чистими разом. Шановні жителі громад, керівники підприємств, установ та організацій усіх форм власності. З метою покращення стану довкілля, забезпечення екологічного благополуччя жителів громади, збереження та збільшення зон зелених насаджень, підтримки чистоти і порядку в громадах просимо вас провести маленьку акцію «За чисте довкілля» на своїх обійстях та прилеглих до них територіях, а також на земельних ділянках, які належать вам на праві власності чи користування, проте з тих чи інших причин не використовуються. Давайте разом зробимо наші громади взірцем для інших. Також нагадуємо про заборону вивезення твердих побутових відходів на несанкціоновані сміттєзвалища та що викидання сміття у місцях, спеціально не пристосованих для цієї мети, тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Відповідно закону України про благоустрій населених пунктів, громадяни, підприємства, установи та організації у сфері благоустрою населених пунктів зобов'язані утримувати в належному стані об'єкти благоустрою, їх частини, що перебувають у їх власності або користуванні, а також визначену правилами благоустрою територію населеного пункту, прилеглу до цих об'єктів територію. Відповідно до статті 25 Закону України про благоустрій населених пунктів, утримання та благоустрій прибудинкової території багатоквартирного житлового будинку, належних до нього будівель, споруд проводиться балансоутримувачем цього будинку або підприємством, установою, організацією, з якими балансоутримувачем укладено відповідний договір на утримання та благоустрій прибудинкової території. Відповідно до статті 26 Закону України про благоустрій населених пунктів, благоустрій присадибної ділянки проводиться її власником або користувачем цієї ділянки. Відповідно до додатку до правил благоустрою території населеного пункту встановлено межі утримання прилеглої території. Так, утримання дворів, тротуарів, майданчиків, покриття проїжджої частини вулиці, інші території земельних ділянок, що надані у власність або користування юридичним або фізичним особам, на відстані 20 метрів від межі земельної ділянки та до проїжджої частини вулиці, покладається на власників або користувачів земельних ділянок. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Слава Україні! Героям слава!